Пане Роман, у випадку заборони прогрівання, наприклад, гінеколог заборонив жінці при ендометріозі використовувати в даному випадку турманіву кераміку. Чи можна використовувати дану продукцію?
Ну, дивіться, оскільки ендометріоз супроводжується такими, ну, запальними процесами, кровотечами, виділеннями, то безпосередньо місце, де це все відбувається, прогрівати я би не рекомендував. На сьогоднішній день, ну, якби немає ну, чітко визначених причин, чому це стається. Одна з них є це імунодефіцит, ну і ще може бути гормональні порушення. І якщо причиною є імунодефіцит, то принаймні підсилювати імунну систему нам не те, що можна, а навіть потрібно, прогріваючи собі знову ж таки стопи, ікри, стегна, прогрівати поперековий відділ, де формується імунітет. І підвищуючи ресурс імунітету, ми якби робимо організм більш стійкий до всяких порушень і, дасть Бог, можливо, воно і навіть пройде при так само ж таки регулярному використанні.